У Нью-Йорку майже увесь склад Федеральної прокуратури кинули на масштабну перевірку справи Джефрі Епштейна. Про це пише Політіко. Прокурорам доручили переглянути більше 2 мільйонів документів, щоб прибрати будь-які дані, які можуть розкрити особи жертв сексуальної експлуатації. До роботи залучили навіть тих, хто займається іншими гучними справами, зокрема пов'язаними з венесуельським лідером Ніколасом Мадуро. Це відбувається після рішення Конгресу США оприлюднити всі несекретні матеріали у справі Епштейна.
І нагадаємо, що Джефрі Епштейн – це ім'я, яке стало синонімом сексуальних злочинів і гучних скандалів у США. Він був багатим фінансистом, але заробив славу не бізнесом, а злочинами проти дітей. Історія почалася у 2005 році, коли 14-річна школярка з Флориди зізналася, що отримала $300 за інтимний контакт з дорослим чоловіком. Ним виявився Епштейн. Під час обшуку в його маєтку поліція знайшла сотні фото підлітків та приховані камери. Пізніше Епштейн визнав себе винним у схиленні неповнолітньої до проституції, відбував покарання у в'язниці Флориди та був зареєстрований як сексуальний злочинець. Після 13 місяців ув'язнення фінансист уклав угоду з прокуратурою і вийшов на свободу. В 19-му році йому висунули нові звинувачення у торгівлі людьми. Того ж року він вчинив самогубство в тюрмі. Ну, принаймні, такі офіційні дані про самогубство. Яким чином він загинув, досі невідомо.
І значна частина американців переконана, Епштейна прибрали через те, що він знав брудні секрети вершків суспільства. За своє життя Епштейн встиг залишити цілу мережу зв'язків з найбільш впливовими людьми світу. Серед них політики, бізнесмени, члени навіть королівських родин, ну і сам американський президент Дональд Трамп. Проблема в тому, що ім'я Трампа з Епштейном пов'язували ще задовго до нинішнього скандалу. Вони спільно відвідували вечірки, разом позували на фото, а сам Трамп казав, цитую, «Він чудовий хлопець, любить красивих жінок і багато з них дуже молоді». Хоча сам Трамп, який тоді був 45-м президентом США, після смерті Епштейна в 19-му заявляв, що не розмовляв з ним близько 15 років.
Серед документів зі спадщини Джефрі Епштейна знайшли десятки згадок про Україну, зокрема й ім'я політика Олександра Вілкула. В одному з електронних листів Епштейна від 16-го року невідомий відправник просить допомогти роздобути для Вілкула запрошення на інавгурацію Дональда Трампа, причому за високу винагороду. Нині Вілкул – керівник військової адміністрації Кривого Рогу. Також згадується екс-президент Леонід Кучма в контексті юридичних консультацій американських адвокатів, які працювали з його командою. Це не кримінальні епізоди, але вони показують, наскільки українські політичні фігури були інтегровані в глобальні мережі впливу Епштейна.